Вітаю на каналі Gramon читає, це канал про літературу. І е, з назви відео ви вже розумієте, про що сьогодні буде йти мова. Е, я щось на днях згадувала Селінджера, і захотілося мені передивитися фільм біографічний про Селінджера е, дві тисячі, дві тисячі шістнадцятого року. А потім я е, виписала собі всі фільми, е, які я дивилася про е, письменників, письменниць, поетів, поетес, коротше, людей літератури, і м, обрала декілька з них, як, або які я передивляюся часто, або які я, може, і не передивляюся часто, але вважаю дуже вдалими і е, ну, про деякі я, наприклад, взагалі не чула. Сама якось на них е, натрапила. Мені здається, вони дуже е, цікаві в плані того, як вони передають м, таке відчуття і того часу, і е, самої людини, автора або авторки. Перший е, фільм про Джейн Остін дві тисячі сьомого року. Я не пам'ятаю, як і звідки я дізналася про цей фільм, е, але відтоді я не знайшла кращого про е, цю письменницю. І атмосфера того часу дуже добре передана. І мені дуже подобається, яку акторку підібрали і як зобразили Джейн Остін. Це останні роки або навіть останній рік життя письменниці. Називається англійською Miss Austen Regrets. Якщо дослівно перекласти, Міс Остін шкодує, але як ця назва перекладена українською і взагалі чи є український переклад цього фільму, я не знаю, не шукала. Можливо, і є. Ем, якщо е, так, як зобразили Джейн Остін в цьому фільмі, хоча б наполовину е, відображає справжню Джейн Остін, то вона класна була. Фільм окремо цікаво дивитися, тим більше, що це, ну, наче така біографічна історія на реальних подіях або близьких до, ре... до реальних. І сама міс Остін настільки цікава, настільки жива. Я, на, я маю на увазі в цьому фільмі персонажка міс Остін. Просто за нею спостерігати Ну, коротше, я вам дуже раджу, от коли подивитеся, якщо подивитеся, ви зрозумієте, що я намагаюся сказати і не можу. Другий фільм про Емілі Бронте називається «Емілі» дві тисячі двадцять другого року. І я навіть не підозрювала, коли починала дивитися фільм, наскільки він мене затягне і наскільки він буде для мене цікавим, що я його буду часто передивлятися. І що він допоможе мені більше зрозуміти Емілі Бронте. З трьох сестер творчість Енн Бронте мені найближча, найцікавіша. І у Емілі Бронте я так і не змогла досі дочитати «Буремний перевал». Хоча починала, ледь не кожен рік починаю. Так і не можу. А от вірші, хоча я не часто їх читаю, вірші мені більше подобаються у Емілі Бронте. Але цей фільм, він такий, знаєте, він повноцінний. От там все добре. Акторка мене взагалі зачаровує. Це найкращий вибір акторки для, на роль Емілі Бронте, на мій погляд. І взагалі всі актори на своїх місцях, і вся ця атмосфера, і те, що вирішили показати у фільмі, от просто все ідеально. Буду передивлятися цієї осені обов'язково. І от я аж прям чекаю дня, коли я буду знову передивлятися. Третій фільм, про який я просто розповідатиму смакуючи, я навіть думаю про нього смакуючи. Це фільм про американського письменника Трумана Капоте, який називається «Капоте» дві тисячі п'ятого року. І от знову абсолютно все в цьому фільмі. Як зняли, про що зняли, яких акторів обрали. І актор, який грає Трумана Капоте, просто я весь фільм дивлюся на нього, на, от на актора, який грає письменника. Наскільки до дрібниць він просто все, все враховує, все передає на своєму обличчі, в якихось таких маленьких рухах губ, і все абсолютно в голосі, в манері розмовляти, в манері тримати руки. Це ідеальний фільм. Хоча З Капоте у мене не складається, колись давно я у нього декілька творів читала, і на той момент у мене зсередини отак от випливло рішення: більше ніколи я Капоте не буду читати. Не знаю, щось аж... А от зараз, ці два роки, у мене прокидається і зростає якийсь скажений інтерес до, до його творчості. І намагалася я прочитати, планувала на цей рік прочитати або хоча б прослухати його «З холодним серцем» українською перекладений, так і не змогла. Щось просто в житті моєму такі події, що не до такої історії, коротше, не до такого е, тексту, не до такого оповідання, способу оповідання. Але е, я от шукаю, що у нього прочитати, щоб дочитати. Коротше, фільм я нещодавно дивилася, і картинка там просто, кожна картинка е, можна на паузу ставити і роздивлятися. Четверта історія е, не напряму прям біографічна історія про письменника, а екранізація біографічного або напівбіографічного роману Генрі Міллера «Тропік рака». Фільм називається «Тропік рака» тисяча дев'ятсот сімдесятого року. І дарма, що сімдесятого року фільм насправді дивитися дуже цікаво, він дуже динамічний і вісімнадцять плюс, і зроблений він класно. Я от зараз думаю, якби його зараз екранізували, ну, дивлячись ще, як би екранізували, але от я собі зараз не уявляю цей фільм в сучасній екранізації. Настільки я звикла до, до фільму сімдесятого року. Тут показані історії індивідуального, епізоди індивідуального життя якихось персонажів, які перетинаються або перемежовуються з світовими подіями, і начитується на все це текст Генрі Міллера, його роздуми про життя в цьому божевільному світі, в світі, який просто з глузду, глузд втрачає і е, скаженіє. Ем, і Генрі Міллер тут один чи два рази з'являється так, знаєте, просто присутній. Деякі моменти мені, як сучасній глядачці, було важкувато дивитися, але лише деякі моменти. З наступним фільмом така ж історія. Це не напряму біографія про письменника, це ем, Екранізація біографічного роману Джека Керуака «Біг Сур» дві тисячі тринадцятого року. У Керуака, з усього, що я прочитала, «Біг Сур» поки що е, найближчий мені роман. Не все у нього прочитала, але багато чого. І м- мені подобається, якого актора підібрали і в якому настрої зняли цей фільм. Е, мені здається, найбільш, найбільш близький до е, настрою книги. Е, і актора підібрали от саме під такий період життя Керуака і під такі його події життєві підібрали актора якраз. Ну і все, що хочу і можу взагалі про цей фільм сказати. Ніяк не наважуюсь знову передивитися і знову перечитати роман, передивитися фільм і перечитати роман, бо м- якось боляче мені. Керуак для мене це як якийсь, це як родич, це як брат. Наступний фільм дві тисячі п'ятнадцятого року називається «Кінець туру». Це про на той момент не дуже відомого письменника, відому фігуру Девіда Ліпський, якому пропонують взяти інтерв'ю у Девіда Фостера Воллеса, на той момент вже е, дуже відомого письменника американського. І, е, наскільки я пам'ятаю, Девід Фостер Воллес також не дуже любив е, давати інтерв'ю, але згодився на таку авантюру. І вони разом з Девідом Ліпскі вирушають в такий невеличкий тур Америкою, звісно, де е, Девід Фостер Воллес зустрічається там з читачами, дає інтерв'ю на радіо, е, зі знайомими там своїми також е, зустрічаються. І вони дуже багато проводять часу в дорозі, в машині. Це такий фільм, фільм-подорож. Непроста історія через, через Девіда Фостера Воллеса, як він все переживав, як він все сприймав. Ем, от як тільки цей фільм з'явився у п'ятнадцятому році, з того часу я кожного, ну майже кожного року е, передивляюся цей фільм взимку, тому що там якраз події відбуваються взимку і багато снігу, якась така атмосфера. От прямо перед Новим роком я дивлюся. Або після, ну от десь. Ем, В принципі, актор, який грав е, Девіда Фостера Воллеса, от кращого не знайти, на мій погляд. Але не можу я, не можу я в ньому побачити е, письменника. Я так багато дивилася і передивляюся інтерв'ю, і слухаю також з Воллесом, і іноді читаю його публіцистику. Він настільки якийсь от він сам, що навіть через такого підходящого актора я не можу в ньому побачити письменника, от саме Девіда Фостера Воллеса. І тому якось у мене такі дивні е, почуття щодо цього фільму, наче це і про нього. І я дивлюся, і я знаю, що це про нього, але е, це просто фільм, е, не знаю, фільм з актором, який грає Девіда Фостера Воллеса. І ще один фільм, який я передивляюся дуже часто, і кожного разу себе запитую, чого я його передивляюся. Це «За прірвою у житі» дві тисячі шістнадцятого року про Селінджера. Мені подобається атмосфера Америки того часу, як передана. Е, оцей вайб письменництва, як він, воно передано в цьому фільмі, показано. Мені дуже подобається гра Кевіна Спейсі в цьому фільмі. І деякі моменти м, про війну. От один епізод у мене дуже часто стоїть перед очима. Е, сильний такий епізод. А щодо зображення життя Селінджера, не знаю, якось мене не торкнуло. От те, що відбувається навколо саме в цьому фільмі, це все цікаво. І от деякі моменти, як він сидить і е, Селінджер, і е, палить сірники, поки думає, що писати, це прямо класно. От е, в цьому фільмі є якісь такі чіпляючі епізоди. Е, і в цілому атмосфера. І гра Кевіна Спейсі. Я б хотіла ще побачити якусь е, біографію, кінобіографію про Селінджера. Ще два фільми, в принципі, хороші, якісні, нормальні, але я їх не можу нормально дивитися і сприймати. І зараз поясню, чому. І українською, до речі, ці два фільми перекладаються майже однаково. Перший дві тисячі двадцять третього року називається українською «Генії», англійською «Dance First», про Беккета і Джойса. І все б нічого, якби е, актор, який грає молодого Беккета, я коли на нього дивлюся, я бачу молодого Джойса. І от я дивлюся цей фільм, І я наче дивлюся на Джойса, але це історія про Беккета. І я не, у мене в голові якесь таке роздвоєння, чи що, я не можу сконцентруватися. У мене <laughs> двоїться в очах, коротше. Е, тому я так якось е, з горем пополам подивилася цей фільм один раз е, і залишила до кращих часів, коротше. Я так і не змогла відволіктися від того, що мене постійно це відволікає. З другим фільмом та сама історія. Це фільм «Геній» дві тисячі шістнадцятого року про мого улюбленого Томаса Вулфа, і, здавалося б, нарешті про нього зняли фільм біографічний, про нього багато хто дізнається, і можна обговорювати, і взагалі про нього багато хто дізнається. Е, і можна побачити його, хоча б уявити через фільм отак в житті, а не як застиглу фотографію. І можна було б за цей час, з дві тисячі шістнадцятого року, вже цей фільм просто вивчити на пам'ять. Але ні. Тому що актор, який грає Макса Перкінса, видавця Томаса Вулфа, мені зовнішньо настільки нагадує Томаса Вулфа за рисами обличчя, за поглядом, за темпераментом. Настільки він мені Томас Вулф, що я не можу іншого актора, який стоїть поряд і грає Томаса Вулфа, сприймати, е, сприймати за Томаса Вулфа. У мене знову це роздвоєння, і я не можу відволіктися від того, що я відволікаюся постійно на думку, що акторів переплутали. І це е, мені дуже сильно заважає. Не, не знаю, може комусь нормально. До Джуда Лоу, який грає Томаса Вулфа, у мене ноль претензій, тому що Джуд Лоу – це топчик просто. Але якби перед ним не стояв Макс е, м- Колін Ферт, чи Колін Фірт, як правильно українською вимовляти, який грає е, Макса Перкінса, і от вони поряд стоять, і я дивлюся на одного, а думаю, що це інший, тобто сприймаю як іншого, і, коротше, я за цей час так і не змогла передивитися фільм, чи один, один раз все-таки передивилася, і мене, я, ні, дуже багатьом подобається. Але для мене, мабуть, історія з або про Томаса Вулфа настільки особиста, так само, як з Джеком Керуаком, що е, я, коротше, чекаю ще на якісь або біографічні фільми, або краще нехай, ні, нехай, нехай просто видають, і перек-, видають Томаса Вулфа і перекладають Томаса Вулфа, тому що там є що почитати. Зараз також згадала фільм е, «Поштар» е, дев'яносто якогось там року. Ем, там не прямо біографія, але присутні дуже багато е, Пабло Неруда, як персонаж, звісно, не сам Пабло Неруда. І фільм такий, ну, я такі фільми не дивлюся, це італійський фільм. Але мені було дуже цікаво подивитися на, ну, те, що там є Пабло Неруда, і що він там з оцим головним персонажем пишуть разом вірші. А цей головний персонаж, поштар, він такий, ну, дуже простий, він не поет точно, він просто поштар. І він хоче вразити свою, вразити дівчину, яка йому дуже подобається, і от вони, Пабло Неруда його вчить писати вірші. Така дуже тендітна історія. Не всі фільми, які я знаю і які дивилася, це фільми, які я передивляюся і вважаю вдалими. Також я собі виписала фільми, які я хочу подивитися, от найближчим часом точно. Наприклад, Wild тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року про Оскара Уайлда. Далі Айріс дві тисячі якогось року, так не зрозуміло, написала, мабуть, одинадцятого, про Айріс Мердок, британську письменницю. Ніл Кесіді дві тисячі сьомого року, треба подивитися обов'язково скоро. Про Ніла Кесіді треба дивитися. Сільвія дві тисячі третього року, про Сільвію Плат. Я колись дивилася її ще, от, мабуть, дві тисячі третього року, ще по телевізору показували. Але ж я нічого не пам'ятаю. Взагалі нічого. Там грає Деніел Крейг, це пам'ятаю, і в ролі Сільвії Плат Гвінет Пелтроу. Коротше, от найближчим часом у мене в планах Сільвія і Ніл Кесіді. Також я не знаю, чи є якісь фільми біографічні або навколо біографічні про цих письменників, письменниць і взагалі людей літератури, але я б хотіла подивитися, наприклад, нормальну якусь біографію про Мері Шеллі і про Мері Волстонкрафт, мати Мері Шеллі. Там є про що показати, тим більше в час, коли фемінізм настільки активний, варто б було про неї поговорити і про її тексти, про Мері Волстонкрафт. І про Мері Шеллі хотілося б також подивитися, і про Персі Біша Шеллі, і про Лорда Байрона, про Волта Уітмена, Гері Снайдер і взагалі Лоренса Ферлінгетті, взагалі про бітників, таких от якіс, якісних фільмів мені не вистачає. Є, наприклад, фільми про Алана Гінзберга, про нещодавно також вийшла екранізація біографічного, напівбіографічного роману Уільяма Берроуза, але, на мій погляд, ці люди, ці митці настільки обширні і колоритні, що ем, Можна було б і щось поцікавіше зняти, а не лише те, що зняли. Ем, отак. Я б хотіла ще подивитися про Джозефа Конрада, про Орвелла, Флобера, Стендаля, про Сафо, давньогрецьку поетесу. Ем, і взагалі, от, про Софокла я подивилася, наприклад, про Вергілія, про Данте, про Петрарку, Боккаччо, про... Хто написав Гаргантюа і Пантагрюель? Франсуа Рабле. І про Мігеля де Сервантеса, і про Вольтера, коротше. Ем, про того ж Томаса Вулфа, про Беккета, Джойса, про Вірджинію Вульф. До речі, є якась, так? Якийсь фільм, де Ніколь Кідман грає Вірджинію Вульф. Треба знайти. І про українських письменників також і поетів я б хотіла, наприклад, подивитися якийсь якісний біографічний фільм про Куліша, Домонтовича, Володимира Винниченко, про Стуса, про Йоган, Йоганса, Йогансена, ем, Франко, можливо, десь щось так, ем, про Котляревського, про письменницю Марку Вовчок, про е, поета Віктора Кордуна, наприклад. Десь так. Ну, це треба шукати, я впевнена, що щось є. От про них я б подивилася. Але якісні, якісні фільми. Можливо, ще назбираю якось з часом на друге відео. Якщо у вас є якісь е, цікаві фільми е, біографічні про людей літератури, про видавців, можливо, якісні такі хороші, е, то пишіть, будемо збирати разом.